Вітаю, вітаю вас, мої прекрасні. Вітаю вас, мої хлопчики, дівчатка, мої мандрівники, чарівники, винахідники, супергерої. Всіх-всіх вас, мої прекрасні, я вітаю в сьогоднішньому затишному вечорі. Ось завітала до нас казочка. Яка ж казочка сьогодні відкриє нам свої сторіночки? Це буде казочка, так-так, це знову казочка Василя Королів Старого, яка називається «Дві Іванки». Про що саме ця казочка? Ви дуже-дуже скоро дізнаєтесь, тому вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Ми розпочинаємо нашу подорож казкою Василя Королів Старого «Дві Іванки». У глибоких печерах, зарослих колючим глодом і густими тернами, з прадавніх часів живе в Карпатських горах добрий, як каже переказ, і могутній гірський дух. Гуцули та підкарпатці, звичайно, звуть його так – той, що сидить в скелі. А я вам зраджу, що цей карпатський дух – чарівник і має наймення Нямаш. Отож одного разу надумався Нямаш вилетіти зі своєї скелі та походити по землі, бо дуже давно вже він зблизька не бачив, як у його околицях живуть люди. Взяв він на себе подобу вбогого підкарпатця, навісив на ременю кілька десятків хапок на миші і пішов собі з гір у долину.
Було те ні довго, ні коротко, як прийшов він до одного красного замку під стрімкою горою над блискучою річкою, що пливла по прекрасних світло-зелених луках, виблискуючи на сонці. Постукав він у ворота раз, постукав за якусь хвильку вдруге. А як ніхто на його клепання не вийшов, то відчинив хвіртку та й вступив у подвір'я. З подвір'я перейшов до саду, що оточував великий замок, і тут стрінув гарну панночку, замкового пана доньку. Вклонився їй низенько і гречно промовив: «Милостива панночко, пожалійте вбогого подорожнього, купіть у мене якусь мишолапку та дайте шматочок хлібця, бо з учора нічого й на зубі не мав». А панночка, як не почервоніє, як не закрутить очима, як не затупотить ногами та вкрик, немов їй хтось під нікоть штрикнув: «Геть звідси, волоцюго, мало вас тут волочиться, жебрачви! Ось як свисну на своїх псів, то вони тебе злапають ліпше, як твої лапки на миші. Геть! І не оглядайся, жебраче!» Бідний Нямош, нічого не кажучи, порачкував до хвіртки, тільки головою покрутив. Ну-ну, міркує собі, така гарна, мов янгол, а така злюща, як чортиця. Ні, цього так лишити не можна. Невчену дитину треба вчити. Іде та собі отак міркує, аж приходить у бідне підгірське сільце. Бачить, на церині похилилась старенька, мохом обросла хатиночка. А на стовпі, що піддашок підпирає, на твердому папірці кривульками написано «Латар». Подивився Нямаш на напис, на хатинку та й думає: ну, бо що будь зайду, подивлюсь, як живуть люди вбогі. Тільки двері відхилив, побачив, що в хаті сидить швець чоботар. Та був це такий убогий чоботар, що нових чобіт ніколи не робив, лише латки до старих пришивав, тому й звали його Латар Пришивака.
Привітав швець пришивака, захожого мандрівника, дуже ласкаво. А Нямиш йому тоді й каже: «Може б ви, пане добродію, купили в бідного мандрівника бодай одну лапку? З учора не мав я ані рісочки в устах, хоч би щось поклав собі на зуба». Усміхнувся чоботар та відказує: «Любий мандрівнику, навіщо ж нам мишолапка, коли в нас жодна миша нічого собі знайти не може, з такої причини, що в нас ніколи нічого в запасі не буває. А що ви не обідали сьогодні, то сідайте, будь ласка, ось будемо щось вечеряти, то й вам дамо». Тільки швець так промовив, увійшла в хату його донька. Глянув на неї Нямиш, аж рота роззявив. Була б вона, ну як крапля води на другу краплю подібна, на ту панночку Іванку, що вигнала мандрівника з панського замку. І звали цю чоботарку так само Іванка. Видима річ, була вона в полатаній одежинці, боса, мала запрацьовані руки, зате ласкава була й привітна, як майовий ранок. Привітала й вона захожого щирим словом, а коли татко сказав, що запросив гостя на вечерю, Іванка враз принесла подорожньому теплої води, щоб він міг обмити втомлені ноги, і миттю взялася приправляти вечерю. Не була та вечеря багата, варена картопля, крумплі з олією та сіллю і кухлик води. Але смакувала вона Нямишеві, бо дали їй від щирого серця, немов когось з рідні вітали. А коли по вечері мандрівник хотів іти далі, швець і його донька й слухати нічого не захотіли. Так де ж, де ж це видано? Це чувано, що подорожній чоловік проти ночі в ліс із хати виходив. Переночуйте в нас, будь ласка, а завтра раненько і підете собі з Богом далі. Подякував Нямиш гостинним господарям і ліг спати. Та тільки не спав він. Як тільки заснули господарі, Нямиш потихеньку підвівся, підійшов до ліжка, на якому тихо спала чоботарівна, і нечутно підняв її в повітрі прямою дорогою понад лісами та ярами до того замку, де вранці спіткав злу панночку. Та при перельоті пробудилась в нього в руках чоботарівна. «Не лякайся, моя дитино», – заспокоїв її добрий чарівник. «Я несу тебе в гарний замок. Там пробудеш ти рівно один рік, і буде тобі там добре. За той час відпочинеш від важкої праці, навчися добрих речей собі й таткові та іншим людям, зробиш радість».
Тільки як станеш завтра рано, вмийся гарненько, одягни красні шовкові шати і всіх ласкаво повітай. А що завтра твої іменини, то візьми оцю мошонку з дукатами і нагороди всіх слуг і челядників. А на той рік, саме на твої іменини, побачимось знову. Так лягай у це ліжко і будь собі, доню, щаслива. Поклав їй Нямиш у панянчине ліжко, а саму панянку Іванку взяв на руки та й полетів з нею до шевця, нічого не сказавши. Там поклав на ліжко Іванки Чоботарівни, а сам відлетів до своїх гірських палат. Панянка Іванка, що звикла спати твердо й довго, навіть не прокинулась, перелітаючи з гір на долину. Чоботарівна спочатку не повірила, що все це, що відбувається, є дійсністю. Гадала, що то тільки їй такий сон приємний наснився. А що була дуже зморена за цілий день тяжкою працею, то враз і заснула в теплому та м'якому панському ліжку. Але ж щойно почало на світ благословлятися, прокинулась вона своїм звичаєм, подивилась довкола, й очам їй не віриться. Покій чистий, високий, красно прибраний, ліжко як образок, на підлозі дорогі килими, що й стати на них страшно, а біля ліжка на стільчиках розложені такі чудові шовкові шати, що Іванка Чоботарівна ніколи таких вві сні не бачила. Та згадала вона, що вночі їй добрий чарівник наказував. І тому враз підвелась, вимилась, одяглась, щиро помолилась перед великим святим образом. Але в замку було ще тихо. Тут не було звичаю вставати так рано. Та поки Іванка розглядала дорогі красні речі, що були в покою, увійшла до неї покоївка, несучи в руках тацю з вранішньою шоколадою. Коли ж покоївка побачила, що паночка вже стоїть цілком одягнута, не свариться, а навіть ласкаво посміхається, та й сама їй служниці добридень говорить, так розгубилась з несподіванки, що аж тацю зі сніданком на підлогу впустила. Та паночка й на це не прогнівалась, а вийняла з мошонки дуката та й каже: «Візьми, моя люба, на пам'ятку моїх сьогоднішніх іменин».
Вхопила дівчина гроші, тацю та черепки і, мов вітер, полетіла до кухні. 5 хвилин дихала, мов витягнута з води риба, не могла й слова сказати. А потім, як напилась студеної води, то прийшла до тями і розповіла всім слугам та челядникам, яке диво придивне сталося, що паночка зробилась ласкава, добра й лагідна і вибачлива. Челядники тільки руками на покоївку махали. Яке там, говорять зі сміхом, чудо. Ти, мабуть, з вечора блекоти об'їлась, а то все чудо, чудо. Не бачила, напевно, хто там перед твоїми очима стоїть. Але в тій хвилині сама Іванка до кухні вступила, всіх слуг обдарувала дукатом та й пішла до церкви. Тоді вже всі слуги побачили навіч, що таки дійсно чудо сталося, бо пом'якшилось серце їхньої злої господині. По службі Божій Іванка пішла до господаря, замкового ясного пана, привіталась з ним приласкаво і руку поцілувала. Замковий пан так був усім заскочений, що мало-мало не зомлів від здивування. <laughs> Де ж бо таки прийшла донька лагідна, усміхається, ласково в руку цілує, ні на що не нарікає, нічого не вимагає, не кричить, не приндиться, губи не копилить. Ну, невидана річ і нечувана. І з того дня від пана до останнього свинопаса полюбили панночку Іванку більш за все на світі. А що було з панянкою Іванкою справжньою в будиночку латаря Пришиваки, ми з вами дізнаємось наступного разу, мої гарненькі. А зараз, мої прекрасні, вам вже час вкладатися в ліжечка. Ви вже в своїх піжамках, вже вмиті, зубки вичищені, і ліжечка вас зачекалися, тому пірнайте хутенько під ковдрочки, а я, да, ручки під щічки обов'язково. Заплющуйте оченята, а я вам, як завжди, заспіваю колискову. Люлі, люлі, треба спати, іде вже ніченька до хати, світить зіронька в віконце. Спи, Маленьке сонце. Баю, бай, засинай. Баю, баю, треба спати. Вже поснули пташенята і матуся у садочку теж співає співаночку, баю, бай, засинай. Обіймаю вас, мої прекрасні. Обіймаю і ніжно, ніжно цілую вас, ваші шовковисті маківки. І бажаю вам солодких, солодких снів. Добраніч!